Як починалось, та я вже й не пам'ятаю.
Над моєю хатою пролітають дрони. Це те, чого не вистачає тим, хто за кордоном. Це те, чого не пишуть в паспорт України.
Ну, я з дитинства з легкої руки мого батька займався і музикою, і мистецтвом. І поступав в інститут в Академію мистецтв на графічного дизайнера. Тому це якби було гармонійно весь час. Але все одно вуличне мистецтво, воно більш таке не про картинку, а про якийсь вільний внутрішній стан. Що ти наче робиш щось заборонене, але разом з тим не зовсім кримінал. Таке цікавий такий де твоє творче начало, воно завжди проривається в цьому сенсі і дає про себе знати. <laughs> Наскільки я знаю, то взагалі до мистецтва не мав відношення.
Ну да, я типа до мистецтва по життю маю відношення тільки опосередковано, дружина у мене мистецтвознавиця, художниця, хлопці мої <laughs> всі з академії, а я за освітою я взагалі до цього не маю жодного стосунку.
Вандалами себе точно не вважаємо, тому що ми ніколи не робили на кількість, а радше на якість. Тому що є приклади по всьому світу так званих бомберів, які, ну, вони якби гопніки, скажімо так. Ми якби теж себе вели некультурно, але ми при цьому намагалися якість теж показувати завжди. Брали за основу якісь кращі приклади нью-йоркського олдскульного графіті, якісь паралельно якісь досконалі форми європейських, і, звісно ж. Є в Західній Європі така фраза «Graffiti goes east». Оце, власне, одне з теж таких, починаючи з того мого журналу дитячого Pop Life і закінчуючи вже нашими знайомствами з поляками, чехами, німцями, нідерландцями і так далі, які теж свого часу мали безпосередньо вплив на наші якісь смаки і бачення, як воно взагалі має виглядати. Але основа основ завжди була нью-йоркські графіті, наскільки я пам'ятаю, ми Перші якісь домашні відео, які виходили ще тоді на відеокасетах. Це були американські команди FX, там Cope 2 такий художник, ну, графічик. І от ми надихались саме. Вже пізніше почали масово європейські виходити в 90-х. І там вже вандалізму було достатньо. І то ми все одно вікна не били ніколи. Ну, як ніколи.
Ну, <laughs>
Може, і було там якесь дурачество, але ми все ж таки
культурні хлопці.
більше спрямовували на малювання, ніж на вандалізм.
Ну, а щодо вандалізму, це взагалі досить суб'єктивна річ, дивлячись для кого. Ну, ми, наприклад, ніколи там, принаймні на моїй пам'яті, не намагались там малювати на будинках пам'ятках архітектури і тому подібне. Но там потяги всілякі, метро тощо. Це вандалізм. Ну для кого це вандалізм? Для нас це так, for fun.
Ну, ми, власне, вже на той момент мали свої якісь,
Project.
так, скажімо так, наробітки, і просто ми це синергували, з'єднали назви тих команд, які вже були наявні, і створювали такі назви, як там CBKGB, там IK. До речі, інтересні казки — це початок, насправді, це ми. А вже хлопці Вова і Льоша, вони вже взяли цю назву, бо вони теж були на початку з нами, як, скажімо так, графіті-бомбери. Да?
Ні, до того, як вони стали всесвітньо відомими художниками, вони нормально бомбили і трощили потяги, і все це було.
А ETC — це вже така, скажімо так,
Об'єднання.
да, це об'єднання, скажімо так, вже і старих, і малих під одним крилом.
Багато різних поколінь.
Скажімо так, ETC це ось тут, на цих фавілах родилось, на цьому сквоті.
Якщо ми з першої хвилі, типу, графіті в Україні, то в ETC там вже і перша, і друга, і третя, і, можливо, там і четверта, і п'ята. Якось воно поєднувалося до одного.
Хто пішов в комерцію, як Лодик, хто там взагалі почав займатися якоюсь іншою своєю справою.
Ти розумієш, ми просто ж, типа, ну, нам же ж, як Віка казала, ми старі, <laughs> там, ми старі піздець, У кожного якби є своє життя, родина, бізнеса, роботи. Типа, ну, можливо, там витягнути когось, помалювати. Але пріоритети трохи інші.
Як в світі графіті кажуть, ми королі, кінги, бо ми малювали на всіх поверхнях, які
По всьому місту і не тільки.
та,
Їздили, як дурні, малювати потяги, хер знає куди.
да, в якісь кінцеві станції, де просто село якесь і все, ти звідти не можеш виїхати. А це ще й початок 2000-х, що ти таксі просто так не викличеш, бо не у всіх, по-перше, мобільний телефон. Фотографували взагалі на плівку, я пам'ятаю, з самих початків на мильниці.
Раніше було круче. <laughs> Все, що я можу додати.
Да, і отак приводили, сідали на останню умовну електричку, вертались на першій електричці.
Ночували в якихось заброшках, якісь ярди, хер знає де.
Да, да.
Ну, коротше, було цікаво. Нема на що жалітись. Я думаю, що кожен графіті-райтер має пройти через таке. Там насправді не так багато там людей, але треба ж враховувати, що там хтось відсіювався, хтось сам себе відсіював, когось просто виганяли з позором, типа там.
Ну, насправді секрет дуже простий. Навіть якщо умовно там 5 людей в команді, а вони мешкають на різних районах, от тобі відповідь по всьому місту, будь ласка, з'являється,
Головне бути активним.
бо вони, умовно кажучи, там контролять свій сектор і, ну, як в мексиканських бандах, там просто маркують. Тому і кількість така, да. Ну, блін, знову.
<laughs>
Правий, що було в різний час, хтось доєднувався, хтось йшов, тому і написи лишалися, і тому.
Ну, наразі до десятка десь може бути, я точно не перераховував.
У нас просто ще не так, умовно, не так жорстоко, як, ну, антиграфіті, як в тій самій Європі чи Штатах.
І тому менше замальовують. Але ще один фактор, що і там більше райтерів, там ще більше графіті, ну, одних і тих.
Ще врахуй той факт, що половина наших пацанів, які в Україні на війні знаходяться. Тому якби активність, типа.
Половина ви скільки?
З 22-го року активність саме графіті взагалі, ну, скажімо так,
Ну вон, бачиш кусок той, якщо можеш, сфокусуйся. Віка. Кусок бачиш МС1? Зніми його. Це наш браток, який з першого дня на війні. Тут у нього, бачиш, ще погон капітана намальований, а зараз він вже майор. Серйозна людина. ETC. Ну і, блядь, і він активний, охуєнний чувак, пиздато малює, але, блядь, ну куди, яке графіті? Зараз взагалі не до графіті. Коли, чи якщо війна <laughs> закінчиться, блядь, тоді він перший буде, хто буде, типа, організовувати якийсь двіж, типа, а зараз не на часі.
А ви повернетесь, як ви думаєте?
Коли з війни?
Ні, коли закінчиться війна, малювати.
Так і ми малюємо.
ну,
У нас зараз питання по-іншому стоїть, що зараз решта, що у нас, типа, лишилось, скоріш всього, там на 90% всі підуть на війну.
власне, те, що ви...
А ось коли ми повернемося, чи якщо ми повернемося, то тоді будемо, типу, про це розмовляти.
Ну, власне, те, що ви бачили на СТО сьогодні, це трансформація з вулиць на автівки. Ми з 22-го року, коли всі суетілись тут, не знали, що робити, виїжджали, ми просто згрупувалися і почали фарбувати автівки для військових.
Ну да, у нас просто часу немає ходити.
Це така от трансформація зі стін і вагонів з вулиці на корисну справу, на волонтерство.
Ну, ми вже машин зробили, напевно, блядь, більше, ніж там якийсь, блядь, середньостатистичний, блядь, український райтер, блядь, графіті постів, блядь, за цей час.
Ну і, до речі, військові якраз вже знають, ну, ті, що там тривалий час, може і по декілька вже автівок нас фарбували, то вони вже в нас знають під маркуванням ETC. Ми, власне, на деяких навіть по їх бажанню ставимо трафарет наш, що вони якби гордяться, що ETC. Тож така трансформація.
А перша тачка, ну, Ми передавали якийсь, типа, пакуночок на фронт своєму братку МСВану. І якраз хтось там, типу, через якісь люди переганяли їм туди на бригаду машину волонтерську. Ну, я йому сказав, так а що, типу, давай ми тобі її одразу, типу, пофарбуємо. Ну, пофарбували, і потім одна за одну якось воно, сарафанне радіо. Коротше, воно якось так дуже швидко все відбулось, що просто от на цьому споті ми фарбували, у нас тут ні навіса, ні хіра не було. Це ми вже згодом переїхали, нам там Андрій зі всюдихіда дав приміщення, сказав, пацани, їбаште, типу, там, блядь, правильна справа, блядь, підтримую, давайте. А так ми, типу, фарбували тут. Я пам'ятаю навіть колись, блядь, ну, типу, взагалі, от люди, типу, ніби ніхто не мав би знати, що тут відбувається. А там хопа, блядь, там чуваки з Азова приїхали, блядь, нам сказали, тут машину фарбують, там ще якісь типи приїхали. Ну і понеслось же вже, блядь, типа, не знаю, вже просто розумієш. І хотілося б з однієї <laughs> сторони з усім цим покінчити, бо, типа, ну, підзаїбало трохи. Бо ти як в цьому дні сурка живеш, блядь, але з іншої сторони, блядь, ну, я не можу, ні я, ніхто з нас не може, блядь, відмовити військовим, тим більше, якщо це знайомі військові. Тому ми, блядь, якось, типа, поки не можемо ніяк вилізти з цієї справи.
Ну, це, власне, наш такий волонтерський вклад в цю війну, скажімо так. Поки ми ще досі цивільні, то там можемо, допомагаємо ось так.
Робити має кожен хоч щось. Ти або служиш, або, типу, там, або допомагаєш тим, хто служить.
Допомагаєш.
Іншого, якби, не дано. Якщо, блядь, ти просто сидиш їблуєш, чи, типу, там через Тису втік, і свої фоточки ставиш, блядь, як ти охуєнно по Парижам гуляєш, то ти долбойоб, блядь. І все.